Побачила на захисті дві руни. Полум'я працює в єдності. Почалася битва драконів. Карма, яку потрібно переробити. Вогонь зростав. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія, поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Відколи ми, світлячки Isara, Ammadea і я, Luce-Casar, об'єдналися енергіями для зцілення фіолетовим полум'ям карми України, у медитаціях нам почали відкриватися цікаві незвичні видіння. Ознайомлю вас спершу з нашими видіннями, а опісля передам отримане мною сьогодні зранку послання від члена кармічного правління Гуань-Інь. У кармічному правлінні Гуань-Інь представляє фіолетовий промінь і є буддийською мадонною, втіленням милосердя, співчуття, прощення. У медитації «Небесна кав'ярня» я опинилася спочатку на вулиці біля дверей якогось виробничого приміщення. Розповідає своє видіння у медитації «Небесна кав'ярня Алхімія» із мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення Куб Метатрона» Світлячок Ammadea. Двері відкрив чоловік у робочому одязі із захисною каскою на голові. Всередині приміщення було високе, можливо, як 4-5 поверхів. Там по периметру стояли ніби великі бункери, а по центру було просто до стелі засипано чимось схожим на шлак, який утворюється після горіння вугілля. Біля того шлаку стояло кілька людей, але я не роздивилася, хто то був. Я хотіла повернутися в кав'ярню, у мене не виходило. Тому я замовила коктейль прямо там, і мені приніс його архангел Задкіїл. Я випила коктейль, підійшла до краю тієї купи, посунула ногою кілька кульок і зрозуміла, що роботи дуже багато. Той шлак – то карма, яку потрібно переробити. Я так зрозуміла, що на тому заводі це роблять. Як же ми це все переробимо? Задкіїл сказав, тому ми вам і допомагаємо.
Фіолетове полум'я, що очищало Україну, було схоже на північне сяйво, доповнює Ammadea свою розповідь видінням в іншій медитації. Будиночок енергії стояв на горі, за ним була височенна скеля з водоспадом, а сам будинок був альтанкою з солом'яним дахом. Я набрала енергії у стакан і пішла милуватися краєвидом. Згори відкривався вигляд на морську бухту. Там було вітряно. Потім я полетіла встановлювати захисти. Спочатку білий, потім рубіновий, і навколо них встановився турмаліновий мур. А в кінці медитації я побачила на захисті дві руни – Отал перевернута і Інгус. Перша руна означає збитки, розчарування, випробування, проблеми з житлом, а друга – сприятливе завершення справ. Турмалінові мури були дуже громісткими, розповідає власне видіння світлячок Isara. Вони зростали аж до неба, вище хмар. Вони росли, а земля тріскотіла. Коли вони піднялись до небес, на них прискакали вершники в дуже темних плащах. А з другого боку прискакали білі вершники. Був дуже важкий бій. Допоки у небі не блиснув синій меч Архангела Михаїла. Блискавка, яка виходила з меча, розповсюдилась по простору і наче током побила усіх темних вершників. Білі були дуже втомлені, але задоволені. Мури почали опускатися до землі, допоки не зникли, а на їх місці почав падати голубий енергетичний вогонь. Вогонь зростав вище і вище, поки все не осяяло цими енергіями. Потім він почав також стухати, ставав прозорим. У енергетичних діамантах фіолетового полум'я я була в чудовому палаці. Зала блистіла у діамантах. Мене зустріла Порція. Заходячи у палац, побачила людей у бальних сукнях і чоловіків у костюмах. До нас підійшов Сен-Жермен і рукою дав зрозуміти, щоб ми проходили у другу залу. Ми пройшли, і я побачила вас, дівчата, ви також були у бальних сукнях. Луче була у фіолетовому платті, Ammadea у синьому, я у зеленому. До вас підійшла і Марія, були там і архангели, але без крил. Підходили іще небожителі. Було їх всього 24.
Коли усі зібрались, принесли чашу смарагдового кольору. В ній був смарагдовий вогонь. Ми усі почергово пили з тої чаші по колу. Потім її віднесли, принесли чашу порожню, і ми, запалюючи вогонь із своїх рук, наповнили цю чашу. Коли вона наповнилась, вилили її на Україну, затушивши гаряче полум'я, яким горіла країна. Коли ми затушили і вогню не стало, побачили дуже багато змій, які, звиваючись, хотіли кудись втекти. Хтось із небожителів пустив блискавку на землю, і змії почали шкварчати. Тоді з'явилися криси. Знову блискавка, зашкварчали і криси. Ми знову полили землю полум'ям із чаші, земля почала відроджуватись. Але з'явились дракони, і почалася битва драконів. Чорний з гарячим полум'ям і зелений дракон із зеленим полум'ям. Їм не заважав ніхто із небожителів. Переміг зелений дракон. Тоді ми всі знову полили полум'ям із чаші, і земля почала проростати зеленими іскорками, потім з'явилась травичка. Кожний з архангелів послав свій промінь на землю. Так з'явилась веселка. Хтось із небожителів вдихнув усе це своїм подихом, і з'явились тваринки, птахи, метелики. На землі відновилось життя. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Наступні видіння відкрилися мені, Luce-Casar. Цього разу будиночок енергій був із турмалінових енергій. Заходжу всередину. При вході в нього за столом сидить хранитель знань і щось пише у товстій книзі. За його плечима ряди стелажів із книгами. «Присядь, каже мені, треба поговорити». Показує дві картинки. На одній Україна у сяйві світла, на іншій у темряві. Каже, що якщо українці не прокинуться, не поборять корупцію, в Україні світла може і не бути. Відповіла йому, що маю летіти очищати простір України і виставляти захист. Показав, що сьогодні за мене це роблять ангели.
В енергетичних діамантах фіолетового полум'я на хмаринці перед моїми очима промайнула ледь не вся історія України. А я стояла у невеличкій кімнаті і слухала, як на фортепіано грає Сен-Жермен. Потім побачила себе на дорозі з важкою валізою у руці. На блакитному кабріолеті мене наздогнав архангел Михаїл. «Не приходиш до мене в медитацію, то я до тебе прийшов», – зауважив. Сідаю в авто. Кажу, що мені в алхімічну лабораторію, маю для Тесли трави від Марії. У лабораторії віддаю трави Ніколі Теслі. Він бере їх і повідомляє, що готуватиме порошки для напоїв для зцілення карми України. Дивуюся. Кажу, що Ammadea бачила інший процес спалення карми. Запитую його, невже карма України зцілюється не енергіями фіолетового полум'я? Відповідає, що кожна карма зцілюється різними енергіями і що для кожної карми є свій виробничий процес. Каже, що Марія зараз працює над зціленням карми війни з вібраціями ненависті, які тягнуть нас униз. Щойно зайшла в наступну медитацію, чаювання з царицею ангелів, побачила продовження попередньої. З алхімічної лабораторії з Архангелом Михаїлом і з валізою порошків ми виїхали до Марії. Марія пригостила нас чаєм. На траві позаду відпочивав зелений дракон. Коли звернулася до Марії про захисти, виставляти їх полетів дракон. Гуань-інь передала послання як відповідь на моє запитання щодо зцілення карми війни. Схилити свої голови перед недосконалістю інших. Відкрийте свої серця для співчуття і милосердя. Розтопіть у вогні співчуття і милосердя ненависть, яка роз'їдає ваші душі, як іржа. Очистіться від ненависті, приходячи в мої обійми. Я вас утішу і допоможу вам піднятися, скинути ланцюги низьких вібрацій із вашої душі, які тягнуть вас униз. Зараз, у цей час, в який ви живете, немає нічого неможливого для душі, яка прагне очиститися, від низьковібраційної карми.
Навіть живучи в тих умовах, у яких ви зараз живете, в умовах війни, це також можливо. Через прощення ви приходите до милосердя. Простити вбивцю не означає виправдати його дії. Простити означає очистити власну душу, власне серце від низьких вібрацій, які шкодять лише вам. Ненависть. Ваша ненависть, направлена на тих, хто приносить вам страждання і сльози, обертається проти вас самих. Обертається і недугами, і множить вашу карму. Очищайтеся у тій ситуації, яка вам здається неможливою для очищення. Кличте мене, кличте Архею Марію. Ми вам допоможемо справитися з цими почуттями. Ми утішимо вас у ваших стражданнях, щоб ви могли піднятися над ними і запалити світло у ваших душах. Можна піднятися з будь-якої, над будь-якою низьковібраційною кармою. Зараз, у умовах війни, ми допомагаємо вам очиститися від тих низьковібраційних почуттів, емоцій, які долають вас. Усю карму можна спалити фіолетовим полум'ям, але це великий процес, на який ми працюємо всі разом. І усі енергії взаємопов'язані. Усі. Ми всі взаємопов'язані. Марія працює на зеленому промені, представляє зелений промінь. Вона допомагає зцілювати карму війни на зеленому промені із почуттями співчуття і милосердя. Я це роблю на фіолетовому промені з тими самими почуттями. Карму війни можна спалювати і фіолетовим полум'ям, і зеленим полум'ям, і рожевим. Можна її спалювати і пурпурно-золотим, і білим, і золотим, і блакитним. Бо кожне це полум'я працює в єдності з енергіями трансмутуючого фіолетового полум'я. Все є одне ціле, все є одне, все бере початок у Творці, і все є ним.